Добрий вечір, шановні глядачі мого каналу. Хотів би представити вашій увазі такого бензинового мотоблока. Що в ньому саме цікавіше, це тихий глушак. Глушитель вихлопний. Ось у нас є оригінал. А ось є такий у нас глушачок. Ну, хто знає, як оці глушаки роблять, то там же ж ніхера нема в ньому. Аби шумки. Так. Хотів би продемонструвати його роботу. Так, мотоблок вже заводився. Я в ньому поршневі кольця міняв. Підкидував колечко. Робив головку, колечко підкидував. Ну, то не цікаво. Кому цікаво, як його робити, подробно можу розказати, якщо хтось не сталкувався. Так. Газ не даємо. Включив. Так, краник відкрив. Ось. О! Все. Ось так він працює. Ось можу показати сигарету. Воно жарок здуває. Тобто тут вихлоп іде. Кому цікаво, запитуйте, що робив. Може, кому буде полезно. Ось зараз дам обертів. Якщо відійти подальше, то я його не глушив. Он він працює доволі тихенько. Мені сподобалось. З роторною косілкою, то косілку лиш чути.
Добре, дякую увазі вашій. Кому сподобалось, ставимо лайки. Так, ну це для мотоблочників. Кому там шумний він, чи ще ж? Це що це у нас? Форте. Ну, китайський ремньовий мотоблок на сім лошадиних чи скільки там. Ну, без різниці. Добре, до побачення.